Привіт, привіт! Ви дивитесь Вечірній Київ! В ефірі зимовий випуск! Сьогодні перший день зими! Є! Сьогодні ми будемо розібратися експертів до нового дві тисячі двадцять шостого року! І перше, давайте проведемо експертів. Хітман Агент п'ятдесят п'ять Арія Кембел. Хірург з плюшевим ведмідям Спенсер Лінд. Так. Е, Непрофесіональний розкрититель гробниць Анін Україні чудес. І е, телеохотник з привидами Віктор Гріфін. І так, сьогодні перший день зими. Зима починається. Святкувати Новий рік дуже просто. Ми перше обізнати свої програмами на нашими країнами. Сьогодні напишу гості тю. Де гості дівся? Алло, де гості? А, де ж гості? О, менше обіцяти, менше розказати. Режисер, де ваші гості?
Ти мене заплачеш, козел.
Менше обіцяти, що таке гості? Де він гості дівся? Навіщо робити те свої гості? Ха-ха-ха. Боже мій, де мій гость? О, давайте запросимо тут таку сержанту. Здравствуйте. Розкажіть. Не можу розказати. Я тобі ніколи не заважати, я тобі ніколи не заважати. Ти не дивишся. Ви дивитесь Вечірній Київ. Ні, конечно. Я тобі ніколи не заважаю, я тобі... Ваша інформація, я ніколи не побачу. Ты с ума сошел, коза пиху? Я тебе полицию вызову. Здравствуйте, я вызовешь полицию в вечернем Киеве. Да, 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 можно вызвать полицию. Ой, боже мой, не хочу полицию. Быстро в полицию садись! Я тебе в тюрьму иду. В тюрьму идешь. Так і було, вечірній Київ, ми зустрінемось у вівторок зі святом вас зими. Ой.